Всім привіт! З вами таролог Віктор. Давайте сьогодні подивимося розклад на Херсон і Херсонську область, що чекає найближчі дні. Найближчі дні, ви ж розумієте, як завжди, це 10-15 днів. Подивимося, які будуть події, воєнні дії в Херсоні і Херсонській області, що чекає. А ви не забудьте поставити вподобайку, а ви не забудьте підписатися і ви не забудьте поставити коментарі. Що ви думаєте? Що плануєте? Можете написати запитання якесь. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях в телеграм-канал. Так, давайте подивимося. Херсон. Що чекає Херсон найближчі дні? Воєнні дії. Що чекає Херсон найближчі дні? Воєнні дії. Розчарування. Обстріли великі. Загроза. Вибір. Прийдеться вибирати. Що робити? Блазень випадає. Дії якісь ідуть. Ідуть якісь дії, оновлення. Ну, давайте подивимося далі, а потім уже бачимо. Негарна карта, однозначно можу сказати, на Херсон випадає. Дуже негарна карта. Тройка, обстріли, загроза. Двійка також. Це все мечі. Також карта смерті — це не дуже гарна карта, яка випадає в місті з блазнем, а також з двійкою мечів і трійкою мечів. Це все мечі, це все холод. Це, я так скажу, по блазню теж тут є меч. Тому що це людина, яка володіє чотирма стихіями, і мечом в тому числі. А меч – це загроза, а меч – це холод, а меч – це інформація. І це все, я скажу, повітря. З повітря загроза. І велика загроза. Але по двійки мечів не тільки з повітря загроза, а тут ще загроза, як із води йде. Не дуже гарні карти, розчарування випадає. Ну, далі подивимося, що буде. Прийняти якесь, знаєте, тут у мене випадає, як зробити якусь зміну в житті. У декого пройде якась велика зміна по життю. По двійки мечів – це прийняти якесь важливе рішення і змінити свою судьбу. Щось зміниться, тому що далі випадає блазень. Блазень – це карта, ну, в принципі, це карта дурака. Він дурак, блазень, це карта оновлення, початку, риску, почати щось нове, не боячись, ну і так і тому подобне.
І карта смерті. Однозначно скажу, що смерті будуть, тому що кругом мечі, а з мечами карта смерті, вона віщує смерть. Ну, далі подивимося зараз, що буде, що чекає Херсон, що чекає Херсон. Що чекає Херсон? По Херсону зміни якісь будуть. І великі зміни будуть. Але тут більше випадає змін, напевно, навіть не по Херсону, а по самих людях. Тому що колесо фортуни це карта кармічна, яка може повторюватися. І блазень, оновлення. Щось, може, вже таке було, що знов повториться. Маг. Маніпуляції. Я все зможу. Ну, бачите. І блазень. Блазень просто він не навчився ще володіти. Він ще малий, він ще молодий, але він згодом стане магом, а потім стане вище і вище. Теж володіє чотирма стихіями. Тут дві карти, які володіють чотирма стихіями. І переміни великі пройдуть. Щось научимося робити. Колісниця. Колісниця. Це карта, як і розвитку йде, так і карта нападу, наступлень. Питаються, хто що зробить, але не дуже вдасться. Прийняти важке рішення, тяжеле рішення, і тут дуже важко. Дуже важко змінити щось. Ну, я вже казав, в прошлому розкладі я робив. Якщо хто хоче подивитися, можете подивитися. Я казав, що буде наступ. Буде наступ на Херсон. Але всі ті, що будуть йти в наступ, там і остануться. Ну, я дивився в новинах, показували, що йшов наступ на Херсон, і так вони там і осталися всі. Так, по розкладу здійснилося. Буде наступ, і вони там і осталися. Тут що випадає? Що випадає? Проблема з інтернетом. Проблема з інтернетом, однозначно. Якщо дивитися на город, проблема з інтернетом. Зміна. Зміна. Велика зміна якась чекає. Чекає якась велика зміна на життя в городі. Яка ж зміна? Добра чи погана? Ну, поки такі події розвиваються не дуже гарні. Але зміна може просто зміна бути трохи пізніше. Я дивлюся на 15 днів. Якщо пізніше трохи взяти, подивитися, буде якась зміна в кращу сторону чи хуже по Херсону? Дія.
Розчарування. Сила. Угу. З маленького на великий, да? Підсилять. Херсон підсилять, тут карта показує пізніше. Ну, можливо, якусь допомогу дадуть, але я не бачу тут карту Пентаклів, чисто допомогу, але карта падає, дія буде якась на підсилення. На підсилення. Для більшого захисту. З малого на більший захист. Бо тут таке як розчарування вже йде так. Не дуже. Але от випадає мені карта диявола. Хочуть взяти в обмеження, хочуть залякати, хочуть переселить, виселить і так далі. Карта диявола випадає. Прибережна сторона дуже, бачите, страдає. Прибережна сторона. Коло води. Коло річки дуже страдає прибережна. Тут прямо розчарування і от розрушення. Мало чого сталося живого. Випадає по карті. Ще проблема з водою може бути. Ну, я думаю, що якщо постійно йдуть такі обстріли, то може бути і проблема і з водою, і з світлом, і з усім. Але в мене так і більше випало. Вода, інтернет. А от світло поки не випадало. Так. Що чекає? Як розвивається сам город? Що чекає Херсон, як розвивається сам город? Що чекає Херсон, як розвивається сам город? Підскажіть, будь ласка. Город стоїть, але під тяжким вибором. Під тяжким вибором. Ну, тут карта каже, якісь цілі в городі досягнуті, досягаються. Щось робиться, щось планується. П'ятерка мечів. Нависло. Над городом нависло. Ну, щось потрохи розрішається. Буде трохи. Тут по карті, дивіться, тут випадає король, королева кубків, тут король кубків. Да? Щось буде прояснятися. Якісь досягнення результатів краще, чим були. Тут карта випадає як прошення із прошлого.
Отримаємо успіх. Рухаємося вперед, дивимося, плануємо. Знаєте, у мене тут як карта випадає. Ну, тут мені чомусь так кажеться, я от не бачу, поки колісниця не випала мені, що так наступ іде. Але так як ЗСУ планує, ну от я дивлюся на город сам, да, як розвивається, як живе, як планують. Тут, по-перше, захист випадає, да? А по-друге, як нібито планують якийсь наступ даже. От карта успіху випадає і плани рухатися, дивляться на воду вже. Плани рухатися. Ну тут випадає як недостатньо ще, чи вооруження недостатньо, чи як зважується все за і проти, що робити, як робити. Ну от так. Стабільність. Стабільність і треба прийняти якесь важке рішення. Двійка мечів. Прийняти важке рішення для того, щоб рухатися вперед. Договір. З кимось говорять, з кимось обговорюють, з кимось рішають. Ну і пропозиція якась дасте, зробимо. Виграний бой. Виграний бой. Ну, не виграна війна. Ну так якось. Але тут смертей багато падає. От чому проблема. Багато падає смертей. Хтось, можливо, і дасть добро, хтось, можливо, і дасть фінанси. Фінанси хтось, можливо, і дасть. Але ж він не буде в цьому участвувати. Людей багато загине. Ну що, в чому проблема? Так. Херсон. Де самі більші можливі прильоти, да? В Херсоні де саме більше опасаться прильотів? Обмеження. Ну, де саме більше? Саме більше це вода. Сімірка кубків. От чиста вода випадає. Ілюзії. Там, де ми строїмо плани, там, де думаємо щось робити, і випадає диявол. От там якраз і обмеження. Але по Херсону випадає кругом. От п'ятерка жезлов випала кругом. Нема такої цілі одної, де іменно. Дітей бережіть. Дитячі садочки.
І тут знову випадає виграний бой. І ще крило смерті стоїть. Наступ. Ще будуть наступ робити. Наступ ще будуть робити, бо хочуть захватити. Окупацію хочуть. Їм ще треба. Херсон потрібно ще. Херсонська область це ж мало. Надо ще й Херсон. А як? Так, давайте подивимося окуповану сторону Херсонська область. Що чекає Херсонську область? Окупація. Де окупація? Де є окупація? Що чекає їх? Що їх чекає? <laughs> Дивіться, вони теж тут сидять не дуже раді. Такі. Сидим і не знаємо вже, що робити. Прикази дають, мусимо виконувати. Тут теж випадає. Дайте не минайте. Таке, як не хватає їм. Вооруження. Просять для підкріплення. Оновлення. Їм резерви нужні. Не хватає, як резервів показує. Нові сили. Потрібні нові сили. Дайте, не минайте. Просять. Определяють місто, де краще підійти. Та хоч определяй, хоч не определяй. Вагання йдуть, але зробити нічого не можуть вони. Не перейдуть вони. Определення є, вагання є. Думаємо, робить, не робить. Коли прикази йдуть, нічого не зробиш. Я так скажу. А що вони думають про російські? Ой, російські війська, що думають про українські війська? От що думають на окупованій території Херсонської області? Що думають російські війська про українські війська?
Тут взагалі карта випадає. Допомога. Думають, що йде велика допомога, що їм допомагають багато стран, даже так скажу. Що кучкою держаться, уміють працювати. Такі підступні групи, я б ще сказав. Думають вони так на них. Бачите, троє сидять, так як підступні групи думають. Восьмірка кубків і сімірка кубків. Ви знаєте, вони так, як їх держать, як в оморочках, я так скажу. От вони не сподіваються, думають, що так, а потім на самом деле обходиться не так. Їм даже, я так скажу, може йти якась неправильна інформація росіянам. І от вони думають, що дуже хитрі. Тому що їм от по восьмерки кубків, як оморочки, як запутуються. І це ще карта мостів, зламаних мостів. По сімерки кубків, як, от знаєте, ілюзії. Постоянно плани рушаться, і от тут випадає карта більше, думають за них як дьяволи. Як дьяволи. І по справедливості можуть відсікти в один момент. От думка про них. Українські війська, як дьяволи. А це знаєте, чому так кажеться? От чому вони так думають? Тому що вони думають, от ми пішли, продумали і пішли на другий берег, на Херсон. Хотіли обійти, вже все продумали. А вони от ні з того, ні з цього, де вони взялися, непонятно. Знаєте, як дьяволи тут. Раз, вийшов зверху і все. І відсікли. От, <laughs> я так скажу, бояться вони. Бояться вони. Страхи у них прям такі. Карта така випала. Справедливість. Все по справедливості відсічуть. По дьяволу появимося в той момент, даже коли не ожидаєш. По сімерки кубків, скільки не строй плани, вони не збудуться. По восьмерки кубків, як у морочках. Робиш, думаєш, а все напрасно. Так що тут ще й підтримка йде. Розговори. Ну, тут більше карта випадає даже по тройки кубків, що може щось, ну, все наперед знають. Доходить інформація їм. Ну, такі, цікаво подивитися телевізор. Що карти скажуть? Що ще карти скажуть? От цікаво мені ще, що скажуть аркани ще про окуповану сторону.
Про Херсонську область, що ще скажуть? Вагання. Карта вагання. Не знають, що робити. Карта вагання. Але ще карта каже, що недостатньо ресурсів. Щоб поновитися і почати рискнути, ну, нема ще, недостатньо ресурсів. Мало. Мало. Прикази можуть бути по королю. Але бачите, які прикази йдуть. І ще карта випадає, що руйнація. Нібито сила є ще в РФ. Ви зрозуміли, да? Я кажу зараз про окуповану сторону. Єсть. Але ж, і тут ще випадає, що у них теж є люди, які доповідають, що робиться на окупованій території. В Херсон іде інформація про все, про руйнації, про те, що вони оновлюються, про те, як лічний состав до них приходить, ресурси якісь приходять. От за все йде інформація. Все на українській стороні знають про них. Через те, якщо хтось десь щось багато, можливо, якісь склади з вооруження, можливо, ще щось. Ну тут карта вежі випадає, руйнація. Руйнація. Так що їм там не солодко живеться. Не дуже вони і раді цьому, що так все відбувається. Чи буде деокупована? Я от кожний раз дивлюся, чи буде деокупована Херсонська область. Чи буде деокупована Херсонська область? Чи чекати людям ще повернення? Чи буде деокупована ще Херсонська область? Карта сили випадає. Мало-помалу, як сила буде, движення буде. Ну тут теж карта ейфорії падає. Ейфорія коло води. Тут дивіться, на даний момент ще поки, на даний момент. От не знаю, можливо, їм прикази дають, можливо, то. Але там вони самі недовольні цьому. Це карта ми самі не раді. Якщо подивитися кожну карту даже, Кожен аркан. То каже, дивіться, ми самі не раді цьому. Ми в апатії. В апатії. От люди, ну, ти знаєте, як стрес якийсь, і от, що не пропонують, нам не потрібно нічого. І карта сили ще каже, хоч ми й сильні, але агресивні. Ну, тобто приборка свого звіра в собі. Розумієте, ця карта каже, що карта емоцій. От ми вже самі нічого не хочемо, ми на емоціях. Боїмося того, щоб не було того, що раніше. Пашмонет. Недостаточно. У них недостаточно вооруження. Але територія по цій карті, як показує, буде окупована, але, знаєте, тут випадає як більше потрохи, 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 по чуть-чуть. Успіх, отримання успіху, отримання території, не сразу всю, але отримаємо. Потрохи, потрохи, от спочатку по пажу, якась невеличка частинка, можливо, тільки берег. Потім далі отримання успіху, ми на висоті і отримання повністю, але буде, дивіться, перевернула сама карта, її не хотів. Буде багато розрушень. Дуже багато буде розрушень. З повітря. Маленьке. Головну роль у всій цій битві буде і деокупації. Мати будуть, я думаю, безпілотники. Тут маленьке, дивіться, маленьке з повітря. Даже б сказав, не безпілотники, може там якісь дрони, таке щось маленьке. Але отримання повністю всієї. От з маленького отримання повністю всієї території. Буде вся територія освобождена. Ну, ще тут немалу роль це грає, що може бути дати якась інформація, якийсь приказ зверху на відход. Але однозначно випадає земля і земля. Спочатку трохи, потім все. Але трохи через боротьбу, потім інформація і все переходить на родину. Дивіться, навіть ще карта випадає, двійка кубків. Зустріч. Повернення додому. І зустріч сім'їв. Так що все буде добре. І ще карта прошлого випадає. Буде так, як раніше. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим розкладом. Пишіть коментарі, не забувайтеся підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Посилання буде закріплено в коментарях в телеграм-канал.